Так, особисто я так.
Ну, зачасту ні, тому що ще досить юний вік, тому що на такі дні або в школі, або на роботі, або учусь.
Ну, ні.
Так, святкую. Ну, можливо, десь піду, прогуляюся, але насправді в мене робочий день. <laughs> Може, після роботи.
Ой, навіть так не згадаю. Та, напевно, не було дивних подарунків. Зазвичай квіти та якісь прикраси.
Дякую дуже.
Найдивніший? Ні, у мене не було дивних подарунків на 8 березня.
А які були?
Квіти, цукерки, кудись прогулянки в заклади, ну, ось такого.
Я вже в такому віці, що комуністичні свята мене не влаштовують. Я вітаю своїх жінок, скажімо, з Днем весни. Я їх починаю вітати з перших днів березня, ну і далі там як виходить, але щоб конкретно на 8 березня, в мене цього немає.
Ну, як зазвичай? Зазвичай квіти. Ну, наразі так, то наразі я рахую, що тепер то не є так доцільно широко святкувати в зв'язку з тим, що у нас тепер така це. А отак тихонько в кругу сім'ї, щось так, чисто привітати там дружину чимось так, якими там духами, чимось таким парфумом, то я думаю, то є досить доцільно.
Ну, квіти як стандарт, як залежить кому який подарок. Щось, якісь, можливо, ланцюжки, щось таке на руку, на шию, таке в середньому.